Порожній акваріум. Піщана тигрова акула на прізвисько Великий Джон зникла з торговельного центру столиці. Після низки скандалів хижачку нібито збираються перевести в інше місце. "Океан Плаза" ситуацію поки що не коментує. На їхньому сайті написано: "Акула на карантині і її готують до переїзду". ТСН вдалося поспілкуватися з іхтіологом Костянтином Моршнєвим, який приймав хижачку в Києві. Він запевнив, акула здорова, їй ніщо не загрожує, вона плаває в достатньо великій ємності з водою, а підготовка до транспортування відповідає всім необхідним нормам. За неофіційною інформацією, Великого Джона доправлять в розплідник до Голландії, звідки його і привезли. Я нагадаю, в січні саме через цю акулу вибухнув скандал. Захисники прав тварин стверджували, що над хижачкою знущаються і утримують її в тісному акваріумі. І, мовляв, саме через це акула може загинути.
Знаете, я вам ничего вот сейчас вот говорить не буду, то есть мне велено пока ничего не говорить. Вот будет буквально через 2 дня там пресс-конференция, и там все вам расскажут.